За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще триста сорок російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили п'ятнадцять артилерійських систем росіян, два танки, одну реактивну систему залпового вогню, двадцять три бойових броньованих машин, двадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, три засоби протиповітряної оборони, одну одиницю спеціальної техніки та двадцять вісім одиниць автомобільної. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять четверте серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сто шістдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі триста сімдесят п'ять танків та вісім тисяч п'ятсот одинадцять бойових броньованих машин. Наші оборонці знищили п'ять тисяч триста тридцять три артилерійські системи загарбників. На сімсот двадцять три одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу чотириста дев'яносто чотири засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч сімсот тридцять три одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі триста сорок чотири безпілотних літальних апарати ворога та збили тисячу чотириста шість крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості вісімсот одна одиниця. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!